Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Влада міста продовжує робити все можливе, аби створити комфортні умови для дітей. Так триває реалізація проєкту влади Кривого Рогу та Європейського банку реконструкції та розвитку підвищення енергоефективності громадських будівель. І наразі до нього долучився дитячий садок номер сто вісімдесят три. І сьогодні ми про це поговоримо більш детально в прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала директорка закладу дошкільної освіти номер сто вісімдесят три Тамара Семенова. Пані Тамара, вас вітаю.
Добрий день.
Е, так, ваш дитячий садок став е, одним з тих закладів, які долучилися до цього проєкту. Розкажіть, будь ласка, коли розпочалися роботи?
Роботи розпочалися в червні цього року, але я хочу насамперед наголосити на, на тому, що ми, ви, зараз наша мрія виконується, тому що садочку в двадцять шостому році буде шістдесят років.
Угу. Так, будь ласка. Угу. Угу. Так.
І, звичайно, ми до, ну, дуже чекали, щоб нам допомогли і зробити ряд таких заходів по поліпшенню і утепленню стін, модернізації і так далі.
Угу. Угу. Угу.
І тут такий проект, і, і тут ці роботи розпочалися.
Угу.
Так що і колектив, і батьки, ми всі дуже щасливі від того, що це все розпочалося і відбувається.
Що у вас є така можливість, так?
Да, да.
Угу. А що вже встигли зробити у дитячому садочку?
А, ну, зараз встигли зробити, відбуваються роботи, проходять в таких в двох зараз напрямках.
Угу.
Це зовнішній фасад, утеплення стін, в труб, дахи ще не розпочинали, це буде ще.
Угу. Угу.
І внутрішні роботи – це радіатори, заміна радіаторів, тому що це будівля була, ну, шістдесят шостого року, і ті проєктувальники, які робили цей садочок, були всі радіатори замуровані якось в стіни.
Угу. Так. Угу.
І тому було дуже...
Угу.
Тобто тепло, ну, не було того тепла, яке ми чекали.
Угу. Угу.
І в спальнях, наприклад, було, в дитячих спальнях було і шістнадцять градусів.
Угу.
От, і тому і стіни були не дуже, ну, на, на несущі стіни були на два, на два кирпича.
Так, так. Угу. Угу.
От, тому а, те, що зараз відбувається, і утеплюються стіни. І а, обсяг дуже великий. Якщо я зараз можу перелічити, а, це будуть і а, нові двері, і а, нові а, і виходи, виходи і пожар, пожежні, і центральні, Все це буде утеплено і ну, настільки утеплено, що енергозбереження буде там на п'ятдесят відсотків, ну, так, очікується, на, да, очікується на п'ятдесят відсотків.
Угу. Так. Угу. Вище. Угу. Угу. Угу.
Тому і ті стіни, які... Ми навіть участвували в, приймали участь в громадському проєкті, коли взяли садочок маленький, ми не, не змогли тоді виграти.
Угу. Угу.
І це була, ще раз наголошую, наша мрія. І зараз і батьки, і колектив, і діти, ми всі чекаємо завершення робіт.
Угу. Угу.
Іде, іде все по плану, роблять дуже хороші, ну, колективи, підрядники.
Так.
Дуже з душою вони.
Угу.
І та стіна, яка вже зараз вона розмальована, вже вона зроблена, там настільки утеплена.
Угу.
Ну, всі приходять батьки і питають, не дочекаються, коли вже ми завершимо.
Коли завершиться. А чи є якісь е, приблизні дати, коли мають завершити?
Так, так, дати, поставлена дата по граф-, за графіком це перше листопада.
Угу. Угу. До першого листопада мають це завершити.
Да.
Угу. А яку роль відіграє влада міста, яку допомогу надає у цьому проєкті? Розкажіть, будь ласка.
Ну, собственно, ну, це вони все і роблять, да, тому що зараз замовник – це Кривбас Теплоенерго Криворізької міської ради, от, виконавець товариства Алка Інвестстрой, а, Алінвестстрой, але майже щодня і представники, керівники і районної ради, і Криворізької міської ради тут і сьогодні були, і все іде, ну, все, що заплановано в проєкті, все по пла-, за планом іде.
Угу. І організувала, так? Угу. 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 За планом. Угу. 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 Так, а розкажіть трохи, от, в якому форматі наразі працює ваш дитячий садочок?
Зараз у нас робота не припинилася, незважаючи на те, що йдуть ремонтні роботи.
Угу.
Згідно угоди з Криворізькою гімназією двадцять четвертою, діти, у нас ми створили короткотривалі групи, і діти працюють на короткотривалих групах.
Угу.
Це перше. Друге, діти працюють дистанційно, той, хто не може приходити, дистанційно.
Угу.
Тобто у нас на сьогоднішній день за списком сто чотирнадцять дітей охоплено вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят два, двадцять п'ять дітей за кордоном.
Так.
Але всі батьки чекають, коли ми відкриємося, і багато, да, багато дітей пішли в садочки міста, наприклад, металургійного району.
Угу. Повноцінно вже. Угу. Угу. Так.
Так? Телефонують, чекають, коли ми відкри-, відчинимося.
Угу.
Тобто ще сорок дітей, які повернуться до тих, що сьогодні охоплені.
Угу. Угу.
От, і ми Маємо у нас обсяг, який ми можемо охопити, це сто п'ятдесят дітей, да, в місяць на вісім груп.
Угу. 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 Так. Так. Угу.
І ми маємо надію, і на сьогоднішній день ми маємо за списком, списочно, за тими дітьми, хто охоплений, короткотривалими, дистанційними.
Угу. Угу. Угу.
І зараз ми відкрили третю форму роботи, це соціально-педагогічний патронат, який передбачений законодавством. Ми ходимо, пояснюємо сім'ям, надаємо допомогу, щоб зареєструватися своєчасно.
Угу.
От, і у нас кожного дня приходять батьки, записуються, реєструються і чекають.
Угу. Угу. Так, а у садочку є укриття?
В садочку укриття на сорок дев'ять місць є укриття.
Угу. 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 А от чи відпрацьований у вас якийсь алгоритм дій от у разі повітряних тривог, якщо необхідно скористатися цим укриттям?
Ну, звичайно, це згідно існуючого законодавства під час сигналу тривоги наші дії, це коли садочок відкриє, відчиниться, да?
Угу. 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 Так, так. Угу.
Да, під час сигналу тривоги ми діємо так, як передбачено це інструкцією законодавством.
Угу.
За досвідом ми відкрили сховище завдяки міській владі, сховище відкрили у двадцять третьому році.
Угу. Угу.
От, і е, в двадцять третій, за цей період, за цей час, за цей е, час нашої роботи у нас завжди сховище було сорок шість, ну, тридцять шість.
Угу. Угу.
Да, були такі дні, що якщо дуже було багато сигналів, тривога, або природні якісь кліматичні умови не такі.
Угу. Угу.
Але завжди у нас сховище заповнене і діти є.
Угу.
Наше ноу-хау таке, що ми придумали, щоб дітки не лякалися.
Угу.
У нас всі діти мають, кожна група, чотири групи, мають такі галстучки різноцвітні, різнокольорові.
Угу. Угу. Ага.
І коли звучить сигнал тривоги, а ми провели в кожну групу, у нас такий радіо проведено.
Угу.
Звучить там пісня, така гарна, весела для дітей пісня, вони знають, що це треба бігти в укриття.
Угу. Йти в укриття. Угу.
Вони біжать в укриття, підпригують, підспівують, і страху в них немає.
Угу. Угу. Ну, цікава така ідея, насправді, я думаю, для дітей.
Да, да, да.
Так, ну і наостанок скажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки важливо от проводити ось подібні проекти, як підвищення енергоефективності громадських будівель? Наскільки це важливо для от дитячих садочків або шкіл?
Це дуже важливо, тому що будівлі, ну, особливо в тих будівлях, які от як нам шістдесят років, вони, вони отримують шанс прослужити дітям ще дуже-дуже довго.
Угу. Угу. Угу.
Вони, будівля збережена, вона буде утеплена, дуже комфортно буде дітям, вихователям працювати.
Угу. Угу.
І По тому, по тому проєкту, що ми бачили, що ми читали, там є і не, не, не лише енергозбереження, а й модернізація, настільки вентиляційні виходи, навіть той тепловий пункт, який у нас є, але він, ну, за два роки існування, ну, за, не на два, не більше, він дуже важливий.
Угу. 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 Ага.
Він може регулювати тепло по всій будівлі.
Угу.
Але зараз буде зроблена модернізація цього І Т П, буде зроблена настільки, що ми не будемо мати вже проблем, як обично там, звичайно, розпочинається тепло і тепло ганяє там по низу, да, а на, не може, не видавлює на групи.
Угу. Угу. Угу.
А тепер це буде, е, да, це буде по-іншому, це буде добре.
Це буде вже по-іншому. Угу. Угу.
Ну, в общем, багато питань дуже модернізованих. Ми навіть і не сподівалися на таке чудо.
Угу.
Так що ми дуже вдячні.
Угу. Угу. Так, ну що ж, пані Тамаро, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, бажаю вам успіху е- і процвітання вашому дитячому садочку. Дякую вам.
Дуже дякую, миру всім.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була директорка закладу дошкільної освіти номер сто вісімдесят три Тамара Семенова. Ми поговорили про підвищення енергоефективності громадських будівель, про цей проєкт. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі триває масштабна термомодернізація закладів освіти. Роботи продовжуються ще в одному об'єкті – дитячому садочку номер сто вісімдесят три. Заклад увійшов до другого лоту з енергоефективності, що реалізується містом спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Попри війну, місто інвестує в майбутнє, створює комфортні, безпечні й теплі умови для найменших мешканців.
На даний момент виконано сімдесят відсотків утеплення фасаду, замінено вікна на енергозберігаючі металопластикові. Також виконано заміну труб опалення та радіаторів внутрі будівлі. І йде підготовка до монтажу індивідуального теплового пункту. Термін завершення робіт – кінець жовтня двадцять п'ятого цього року.
Наразі в садочку триває активна модернізація. Утеплюють фасади, замінюють систему опалення, встановлюють індивідуальний тепловий пункт, оновлюють покрівлю, вікна і двері. Роботи не заважають освітньому процесу. Частина дітей займається дистанційно, інші відвідують короткотривалі групи на базі ліцею. Після завершення ремонту діти повернуться у вже оновлений простір.
Комфорт завжди був важливим пріоритетом. Комфорт дітей, комфорт вихователів. І ми реалізуємо навіть зараз під час війни дуже великий проєкт термомодернізації тридцяти шести освітніх закладів. Вже З них зроблено сім повністю. Зараз триває робота на цілих двадцяти дев'яти об'єктах освіти, це садочки, школи одночасно.
У Кривому Розі працює сто дванадцять закладів дошкільної освіти, з них дев'яносто – дитячі садки. Усі мають укриття, генератори та системи очищення води. А впровадження енергоощадних рішень дає змогу стабільно працювати навіть в умовах ризиків. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.